Федора Шандора із Закарпаття всі знають як професора з окопу. Туризмознавець, доктор філософських наук, кандидат наук із соціології, академік Національної академії наук вищої освіти та член-кореспондент Академії політичних наук. У день повномасштабного вторгнення професор Шандор провів 3 пари та вирушив у військкомат. Півтора місяця підготовки, а далі передова. Попри участь у боях, науковець не пропустив жодного заняття зі студентами.
Я присвятив своє життя повністю науці. Я викладаю спецдисципліни, дуже вузько направлені. Девіантна поведінка, масова поведінка, маніпулятивна поведінка для психологів. Загальні дисципліни можна змінити, тому що на багатьох факультетах є загальні, а спеціалізовані важко.
Двічі на тиждень після нічного чергування професор читав лекції прямо з окопів. Решту часу він стрілець Шандор.
З 4 ночі до 8 ранку дежурив, без 5 8 була зміна. І я зразу собі сів, включив телефон і пішла лекційний процес.
Фото викладача, який читає лекції з окопу, облетіли світ. У рідному Ужгороді професора Шандора вшанували міні-скульптурою, а самого науковця призначили послом України в Угорщині. Професор каже, ми воюємо за освічену націю. А однією з причин вторгнення він вважає неуцтво та зазомбованість росіян.
Ті гоміноїди, бо тяжко їх назвати гомосапіенсами, да, а ці примати, вони як якісь інопланетяни, інша цивілізація прийшла, вторглася, ідеології повністю відсутня.
Окопи стали робочим кабінетом не лише для викладачів, але й студентів. Попри війну, наші захисники не відкладають навчання. Студент інженерного коледжу Олексій Трубілко у 19 років пішов добровольцем на фронт. Свій дипломний проєкт він захищав із позицій на Луганському напрямку.
Заздалегідь перепрошую за якість відео і можливі посторонні звуки, а саме зараз я зі зброєю в руках знаходжусь на передовій. І в ці хвилини відносного спокою, доки орки зализують рани, рахують втрати і дожирають просрочені сухпайки, дозвольте вам представити дипломний проект на тему ультразвуковий пристрій вимірювання відстані.
Екзаменаційна комісія завчасно отримала пояснювальну записку та креслення дипломного проєкту. Військовослужбовець захищав його просто з передової під звуки вибухів.
І зробив це на відмінно.
Краще вовком прожити, ніж ярмо волочити, та зустріти солдатом новий день на війні, ніж свободу віддати, свою душу продати і залишити ворогу дім у вогні. Слава Україні, слава нації і кінець Російській Федерації.
Середній рівень нашого солдата значно вищий за середній рівень орківського солдата. Середній рівень нашого офіцера вищий за рівень орківського офіцера. Я знаю одну мінометну батарею, в якій два доктора науки, три кандидата. В них там такий улюблений жарт про те, що шкода, що вони за різними спеціальностями. Якби вони були одної спеціальності, можна було б прямо в батареї зробити спецраду і захищати дисертацію.
У нас в Україні не кажуть «здравствуйте». У нас кажуть «Слава Україні». Заряджай! Зустрічайте!
Ольга Бігарь – старша офіцерка мінометної батареї з позивним «Відьма». Вона має дві освіти – біологічну та правничу. 2014-го їй довелося виїхати з рідної Донеччини. Ольга відкрила у столиці юридичну фірму та вступила до аспірантури. Повномасштабне вторгнення заскочило її за написанням дисертації з податкового законодавства, але вже за 2 дні науковиця записалася до ЗСУ.
Свою першу освіту я отримувала на біологічному факультеті Київського національного університету. 3 роки я вивчала математику, фізику, хімію. Звичайно, що це допомагає в моїй роботі, тому що я маю зараз справу з вибуховими речовинами, мені приходиться постійно рахувати кути, дальності і тому подібне.
Відьма командує мінометною батареєю та по максимуму застосовує інтелект наших захисників на полі бою.
Питання технічних засобів розвідки і засобів радіоелектронної боротьби. Росіяни до цього готувалися, в них є великі комплекси, які працюють. Ми ж, в свою чергу, вмикаємо всі свої здібності і інтелект.
Злагоджена професійна робота українських військових разюче контрастує з мотивацією та діями ворога. Відьма пригадує свою першу зустріч із полоненим росіянином.
Я думала, що ми побачимо воїнів, якусь гідність. Я сидів за вбивство, другий сидів за вбивство, інші сиділи за педофілію. Чого прийшов? Я прийшов звільняти народ Донбасу. Від кого? Від нацистів. Кажу, пішли на вулицю, зараз скажеш людям, що ти прийшов їх звільняти. Каже, не піду.
Євген Дикий – ветеран АТО, кандидат біологічних наук та директор Національного арктичного наукового центру. Його війна розпочалася під час Революції Гідності. Будучи активним учасником Євромайдану, науковець навчив протестувальників додавати до коктейлю Молотова секретний інгредієнт.
Коктейль Молотова спеціально заточений під бронетехніку, він, крім звичайних компонентів, тобто бензину і якогось загущувача, який може бути або там мило, або пенопласт. Так от має бути третій компонент – тертий алюміній. Алюмінієва пилюка, вона дає температуру горіння порядка 3000 градусів Цельсія, а це те, що проплавляє стандартну танкову броню.
Саме таким коктейлем у ніч штурму Майдану було спалено БТР внутрішніх військ.
Після того, як він загорівся, відбувся фактично психологічний перелам у внутрішніх військах. Солдати почали відмовлятися виконувати наказ, почали тікати, і їхнє командування їх відвело. Беркути лишились, але беркутів без підтримки ВВшників просто вже було фізично недостатньо.
Ось так знання, помножені на винахідливість, допомогли українцям відстояти власну гідність, а згодом зупинити ворожу навалу та дати відсіч окупантам.